Далі в нас буде два зразки, я спеціально їх поставила разом, і це буде щось типу вертикалу, да, тому що дуже цікаво подивитися. Дві позиції одної виноробні, так, і це великий виробник. Та, якщо попередні були малої потужності і навіть крафтові виробники, то виробничу компанію «Шабо» ми знаємо як найбільшого виробника України. Так, і в них є дуже багато унікальних зразків вина. Я думаю, що сьогодні нам буде можливість продегустувати два вінтажа з бордоського бленду. Перший це 22-го року, а другий 20-го року. От. Всі серії лімітовані. Те, що ми будемо дегустувати, перша позиція 22-го року, номер пляшки 736. Ну, на жаль, не вказано скільки всього, але лімітована партія вказана. Звичайно, унікальною особливостю лінійки Grand Reserve є те, що на всіх етапах виробництва є жорсткий контроль від обмеженого збору винограду. Це найбільш такий високоякісний виноград з теруару Шабо номер 12, площа якого 7 гектар. Та номер 2, площа якого 9 гектар. Тобто це обмежені особливі теруари. І хочу сказати, що компанія Шабо перша в Україні, хто пішла по принципу контрольованих найменувань за походженням. І нагадаю, що саме Бордо має єдину в світі унікальну класифікацію, яка була ще в минулі століття започаткована і на сьогоднішній день є затребуваною. Ви знаєте, що це принцип апелясьйонів. Апелясьйони – певні участки, в яких контролюються найменування за походженням. І це по принципу такої матрьошки: чим менше участок збору, так, винограду, тим дорожче вино, з якого зібрали виноград. Отже, давайте ми з вами продегустуємо унікальне вино від компанії Шабо. Теж процентаж не вказується, тому що це ну, може бути авторська, так, авторська розробка. Тому Каберне/Мерло 22-го року від компанії Шабо номер 736.
Алкоголь.
Так, міцність цього вина, зараз подивимося. Так, вони пишуть міленько аж на контретикетці десь.
Складно.
Не побажаю.
14 точно.
Так.
Для особо зрячих.
Для особозрячих навіть я вже не справляюсь.
Наче ви сказали, що немає там.
Що-що?
Ну, хвилину тому ви казали, що немає там
Ні, вони повинні.
Ні, міцність десь...
міцності.
Ні, немає процентів, скільки каберне, скільки мерло. А от теж дуже складно знайти тут. Зараз я подам зрячим, <laughs> тому що тут складно подивитися. Було признано топ-10 кращих вин України. Входить в колекцію вин компанії «Шабо». Нагадаю, що історично так склалося, що саме, культури багато різних вплив був, і греки, і турецькі культури, і бесарабські, але особливо швейцарці, так, привнесли на ці території дуже високі культурні традиції, цінності, і які вкорінилися на території села Шабо і Білгород-Дністровського району. І саме Луї Тардан, який теж наукові теж внески зробив сюди, залишився в історії цього краю як одним із відомих швейцарців, який розвивав цей регіон. Ну, хочу сказати, що у цього вина надзвичайно великий потенціал. І мені здається, що ми робимо такий злочин, <laughs> да, вбиваючи його зараз. Мені здається, що воно ще не на піку. Він ще буде...
У них ще багато.
Так.
Все нормально.
<laughs> У них ще багато є, да?
Вони тільки.
І в магазинах можна взяти, і у них взяти, і де хочеш.
Хоча пишуть, що лімітовано, і ми тут...
Да, вони тільки номер вказують пляшки.
Так, ну, сподіваюся.
Не, ну можна лімітувати там 1 мільйон пляшок, то ліміт, <laughs> теж ліміт нормально.
Да. Ну, тут є професійний маркетолог серед нас, вона може прокоментувати цю <laughs> правду чи ні.
Yellowtail.
Да.
Лімітований Yellowtail.
От. Тому все ж таки давайте повернемося до кольору.
Мільйон пляшок.
Як вам колір, ваші думки? Щодо бленду Бордо він відповідає?
Так.
Так.
Абсолютно.
Він гарний, нарядний, теж є оця прозорість, коли ми робимо аерацію, дуже приємно, ми бачимо такі ноти вишньового соку у кольорі, да, і це говорить про його благородність.
І він теж прозорий. Прозорість така.
І коли ми вдихаємо аромати, теж вже більш дозріла вишня, якщо порівнюємо з попереднім, вона теж превалює і, можливо, тут мерло превалює. Дуже округлий ніс ми поглинаємо в келих і абсолютно насолоджуємося зразком. Ми не бачимо ні спіртуозності, нічого зайвого, лише приємні ноти, тут я сказала навіть ув'ялених ягід.
Тут лакриця оця з'являється і легкі нюанси саф'яну, шкіри. Да? Тобто натяк на те, що воно почало в фазу переходити, коли буде ще формуватись, дозрівати. Зараз у нас буде унікальна нагода продегустувати наступний зразок на 2 роки старший, так, 20-го року, і ми побачимо, як воно змінилося, от в чому великий плюс і в чому велика результативність. Серед нас сьогодні є Марія, амбасадор компанії Grand Valley, вона скромно сидить.
Ксенія.
Ксенія, перепрошую, Ксенія.
Марія то...
Марія – це власниця, да, я тому подумала про Марію Тараненко, власницю компанії Grand Valley, які дуже активно теж зараз позиціонуються, розвиваються, представляють вина.
Директор, да.
До речі, ваші вина також є в Le Site du Vin і представляють.
Да, у нас в цьому році виграла класика рожева і зайняла, до речі, з всіх вин, які були взагалі оцінені, найвищий бал 91,8.
Угу.
Це дуже для нас
Ні, солодкі вище.
високий бал, і ми дуже цим пишаємося.
Чи ви задумувались над тим, щоб виробляти бордоський бленд?
Да, ми в процесі.
Так. Я думаю, що після сьогоднішнього вечора ви надихнете ваших інвесторів, власників робити також, тому що...
Да, я і так їх надихаю витрачати кошти, повірте, кожного дня.
Скажіть, будь ласка, ваша думка від цього зразка.
Трясем, трясем.
Мені дуже подобається взагалі багато вин Шабо, тому що ми і друзі з ними постійно обмінюємося якимись зразками.
Ваша думка.
Ну, для мене це дуже смачне, гармонійне вино з великим потенціалом.
Дякую вам, Ксенія. І я хочу сказати, що все ж таки, коли дегустуєш і оцінюєш смак, смак говорить ще про несформованість. Ну, мені здається, що ще є високий потенціал, таніни ще не в тому. Можливо, мене Женя поправить, ні? Да.
Я мовчу, мовчу.
Навпаки, нам важливо.
Але я хочу сказати, що із усіх зразків тут самі шовкові таніни в смаку.
Угу.
Але кислотність така, вона гарна, і ще трішки ріжуща, незбалансована.
Так, вона ж запорука формування довготривалого життя.
Да, да. Але тут така красива перечна м'ята в ароматиці, просто вона зразу таким відтінком дає з шкірою.
Угу.
Ну, мені дуже цей зразок сподобався. Наскільки показовий і наскільки він гарно зміксований, зблендований, дуже-дуже до руки. Дуже красивий зразок.
Дякую. Мені здається, ця обстановка, в якій ми знаходимося, да, отакого замкового погрібового приміщення, да, яка в нас переводить в середньовіччя в абсолютно таку стилістику, підкреслює, да, те, що ми його можемо максимально в повній мірі оцінити, і мені здається, воно дуже високоякісне, бархатисте. Марина, ваша думка?
Ну, мені подобається.
Вам теж подобається цей зразок?
І воно таке досить питке вже з
Угу.
Мені здається, що компанії Шабо треба максимально сконцентрувати увагу на випуску саме таких вин преміум сегменту, та, тому що їм це ідеально вдається. Ну,
А що робить з остальними виноградниками?
<laughs>
<laughs> Я вибачаюсь.
да.
До них виходити.
Ну, нехай крафтовики їх купують і роблять з ними те, що їм заманеться, да?
До речі, наскільки я знаю, коли вони робили удосконалення своєї товарної політики ще там років 10 тому, коли вивели ось цю саму низьку, вони вирішили, вони експерти, вони мають бути тільки представлені у високих цінових сегментах. І в них дуже різко знижився, да, обсяг
Ну, полетіли вони, звісно.
Доход.
продажів. Да.
Ну, тому що так.
Да.
Ні, у них зараз є
Вони
Да,
лінійка там, де з
вернулись.
вони ввели
тваринами.
Ну, зараз вони вернулись, так, вони повернули.
спеціально ось це, да.
Вони, до речі, ну ці там каберне, ну.
Special Edition. Special Edition.